Дуже хитра політика. Дивіться, якщо одна людина хоче вдарити другу, а третя каже, якщо ти його вдариш, то я помашу тобі кулаком. І перша аналізує, мені страшно буде з того, що він кулаком помаше, чи не страшно. І приймає рішення вдарити. Тобто наперед оговорюється дія, і ця дія або приймається нападником, як можлива йому відповідь, або не приймається. Якщо приймається, то він сміливо може робити те, що він запланував, тобто нападати.
Тобто я не помиляюсь? Америка дійсно дала дозвіл?
Таким чином, всі, хто попереджав Путіна, наперед оголосили йому про свої дії. І він це прийняв.
Ну, фактично, виходить.
Фактично дали дозвіл.
Америка, Великобританія, Франція, Германія.
Так. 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 Німеччина теж дала дозвіл.
Їм ця війна вигідна? Чи вони просто не схотіли втручатись? Вони не схотіли витрачати ресурси? Чи вони мають вигоду?
Кожна країна має свою зацікавленість в подіях, які відбуваються з Україною. <clears throat> Більш того, цю зацікавленість було прораховано Москвою. Кожній країні було щось запропоновано.
А можете сказати, що?
Можу припустити, що саме було запропоновано. Європі було запропоновано, що після того, як почнуться військові дії в Україні, люди підуть в Європу і заповнять дефіцит трудових ресурсів. І це було прийнято Європою.
Америку.
Америці було запропоновано наші мінерали.
Кому особисто?
Кому особисто, я можу тільки припустити. Я можу висловити своє припущення, що якраз Трампу і Елону Маску якраз їм було і запропоновано. Або вони самі якось вийшли на домовленість. Тобто З кожною країною було оговорено вигоду, щоб вони не заважали Путіну.
З Турцією було щось обговорено?
Скоріше всього, що з Турцією не було оговорено.
З Китаєм?
З Китаєм було оговорено.
А що він має за те, що не заважає?
Давайте по порядку. Європі було запропоновано кількість людей, скільки їм треба. Вони заповнять ресурси, людські ресурси. Америці було запропоновано мінеральні ресурси України. Угорщині було запропоновано частину Західної України.
А яким чином? Я, може, погано знаю географію, але як?
Закарпаття. Угорщина претендує на Закарпаття. Орбан сказав, якщо Україна паде, то він забере собі Закарпаття.
Мгм.
З Польщею домовитися не змогли.
Так. Тобто, навіть незважаючи за те, що фактично Україну продали всі, в нас все ж таки хоч якісь друзі є.
З Польщею не змогли домовитись, тому верхівку польську знищили.
Я перепрошую, ви зараз скажете про авіакатастрофу?
Катастрофу. Так.